Вітаю! Сьогодні готуємо вишні у власному соці. Вишня, заготовлена таким способом, дуже смачна, щільна, соковита і, що дуже важливо, вона залишається ціленькою. Цей чудовий метод приготування варення найменш витратний для вашого вільного часу, і вам не доведеться стояти біля плити і довго перемішувати варення. А взимку це буде гарне доповнення до наших десертів. Вишні перебираємо, миємо і виймаємо кісточки. Я виймаю кісточки шпилькою, це для мене найбільш зручний спосіб, а головне, вишенька залишається цілою. Почищені вишні викладаю шарами: шар вишень, шар цукру. Згідно цього рецепта на 1 кг вишень беремо 200 г цукру. Якщо у вас вишні занадто кислі, ви можете додати трошки більше цукру. Вишні гарно струшуємо і залишаємо їх при кімнатній температурі на 4-5 годин, щоб вони пустили сік. Можна і на ніч, але залиште їх в холодильнику. Вишня гарно пустила сік. Щоб розчинився цукор, ставимо каструлю на середній вогонь і злегка перемішуємо. Це у вас займе не більше 5 хвилин. Цукор розчинився, сиропу стало ще більше, забираємо з вогню. Доводити до кипіння не потрібно. Банки я помила і просушила в духовці. Для даного виду варення окремо стерилізувати банки не потрібно. Викладаємо вишні у банки. До речі, хочу вам нагадати, що вишневе варення містить багато заліза і тому воно рекомендоване в якості профілактики анемії. І так само містить кумарин – речовину, що знижує згортання крові. Заливаємо вишні сиропом, щоб банка була повна. Стерилізація кришок шляхом кип'ятіння триває протягом 5 хвилин. Накриваємо банки кришками і будемо стерилізувати. На дно каструлі кладемо рушник або серветку і складаємо банки. Враховуючи, що наші банки теплі, заливаємо каструлю теплою водою, щоб не було різниці температур. Необхідно слідкувати, щоб вода не доходила до краю кришки приблизно на 3 см. Відлік часу стерилізації ведемо від початку закипання води в каструлі.
Півлітрові банки стерилізуємо 15 хвилин, а літрові 20. А закручувати банки мені допомагає чоловік, у нього це гарно виходить. Складаємо банки догори дном, щоб переконатися, що вони щільно закриті. Прикриваємо ковдрою і залишаємо на ніч. Коли банки охолонуть, маркуємо їх і відправляємо на зберігання. Це варення чудово зберігається навіть при кімнатній температурі. Ось така виходить гарна ціленька вишня у власному соці. Це один із моїх улюблених рецептів. Щиро дякую за перегляд і дуже вдячна вам за підписку, вподобайки і коментарі. І дуже скоро ми знову зможемо жити у вільній, незалежній країні, де панує мир, спокій і достаток.